Все тихо, все в штатному режимі, всі екстрені служби працюють в штатному режимі, поліція, МЧС в посиленому, тому що різні ситуації бувають. Переселенці в районі теж у нас присутні, допомагаємо всім, чим необхідно. Що стосується лікарні, лікарня повністю укомплектована медпрепаратами, повністю укомплектована медобладнанням. Наразі нове обладнання поступило. Наразі у нас близько 15 тисяч переселенців проживають в нашому районі. Люди розселяли ми їх по громадам. Вони заселялися як в гуртожитки, як в частні дома, які покинули, люди самі віддавали, підключали до газу, допомагали всім, чим можна, посівним матеріалом. Вони навіть городи посадили вже, які переїхали до нас в самому початку навесні. Тому у нас більш-менш стабільно в цьому плані, немає ніяких от всплесків, люди все розуміють, які переїхали. Наразі ранні посівні вже прибрали. Зараз на полях залишилося тільки те, що буде прибиратися вже більш, коли похолодає, це соняшник і трохи овочей осталося, те, що не прибрано. А взагалі все в штатному режимі, аграрії працюють, допомагають всім, чим можна, немає у нас проблем. Ну, це в нас в передовиках, це Магдалинівський район, вони більше 12 гектар засадили і вже це все зібрали. Тобто Магдалинівський район виділив саму велику кількість під ці всі мероприятия. Район в посиленому режимі готується до опалювального сезону. Наразі на території району в нас два лісгоспи. Так, розглядаються резервні варіанти. Наразі закупаються твердотопливні котли. Вже Магдалинівська громада великий котел там закупили і на ЦРБ, і на школи, щоб воно отаплювалось. Ставлять пелетні котли, ну, тобто розробляються програми, і ми це все закупаємо. Тобто це все розробляється, все у нас, ну, якби стабільно. У нас все під контролем.